У фінальному двобої серед аматорів футзалу зустрілись лідери преміум-ліги «Спортлідер-3» та «Конфірмат». Після попереднього матчу, який завершився нічиєю, здавалося, команди були на рівних. Проте цього разу «Спортлідер» таки довів, хто вдома господар. З перших хвилин гри лідери раз за разом створювали небезпечні моменти біля воріт суперників. І стояло лише питання часу, коли все ж спортлідерці заб'ють свій перший гол. І за кілька хвилин господарям все ж вдається відкрити рахунок. Не надто зволікали і гості. Вдало використавши момент, вони вирівнюють рахунок. В свою чергу спортлідерці продовжують тримати у напрузі своїх суперників, створюючи гострі моменти та почергово атакуючи їх ворота. До кінця першого тайму команди встигають обмінятися голами, тож на перерву йдуть з нічиєю 2-2. Друга частина гри виявилась більш успішною для спортлідерців. Рідко коли вони втрачали контроль над м'ячем, і перший гол, а потім і другий забивають лідери до воріт «Конфірмату», захисник яких, очевидно, дещо стомився від регулярних атак господарів, чого не можна сказати про їхнього голкіпера, який у відповідний момент не впорався зі своїм завданням. Виважена гра третьої четвірки «Конфірмату» з гравцями команди «Спортлідер» завершувалась. Натомість гості втратили останню надію на перемогу. Ще один гол від Артема Гласа відірвав команду на недосяжну відстань. Проте, відчувши смак перемоги, спортлідерці вже добивали своїх противників. В результаті з рахунком 8-3 господарі тріумфували.
Чемпіонат, я вважаю, цей пройшов на досить таку достойному високому рівні. Незважаючи на те, що вже якби більшість команд переходить на велике поле, але разом з тим була боротьба, була інтрига, були цікаві матчі.
Спортлідер займається футзалом і вони тренуються кожен день. На жаль, я от сам тернопільський, на жаль, у нас немає такої можливості, ми тільки приїжджаємо, на жаль, тільки на ігри. Але все одно ми старалися протистояти такій дуже сильній команді, і я думаю, в першому таймі нам це вдавалося. Але, на жаль, в кінці ми трошки посипались, 3-8, я думаю, рахунок не на табло.
Варто зазначити, що це вже не перша зустріч команд у боротьбі за перемогу. Напередодні команди вже зустрічались, проте фінальний поєдинок завершився нічиєю.
Ми почали гру обережно, зважаючи на той факт, що минула гра з Конфірматом закінчилась 4-4, а відповідно до регламенту проводяться дві гри. Тому ми дещо обережно почали, тому що зробили помилку в минулій грі, що в першому таймі взяли ініціативу в свої руки, і в другому таймі нам не вистачило трішки сил. Тому ми трошки перегрупувалися і цього разу в першому таймі вирішили так таку вичікувану позицію взяти, а в другому таймі вже трішки додали обертів і, як бачите, воно вилилось в позитивний результат у підсумку.
Отож про підсумки змагань. Третю сходинку преміум-ліги посіла команда «Динамо ОМВС». Срібними призерами турніру стали гравці команди «Конфірмат». А от найбільший кубок та пальма першості дістались команді «Спортлідер-3».